Дівчата, привіт! Сьогодні поговоримо про 5 помилок роботи з базами. Це дуже важливий такий етап, процес в манікюрі, без якого всі наступні кроки вони просто будуть все вести не в правильний напрямок. Тому з базами треба вміти працювати, і я постараюся вам трошки пояснити, розказати, як я бачу це зі своєї сторони. Можливо, це вам чимось і допоможе. Перше, це база нанесена дуже тонко. Тонко ми наносимо тільки коли нігтик короткий, і то ми не наносимо тонко, тоненько. Все одно наш апекс, він є, він вибудовується, чи то овально, чи то квадратно, в будь-якій формі є нанесення матеріалу. Якщо ви будете наносити геть тонесенько, пам'ятайте, що ніготь не стоїть на місці, тобто він рухається, він має, дякувати Богу, властивість зростати. Тобто він йде до вільного краю. Якщо ми будемо його наносити тонесенько, то не буде ось цієї амортизації, тому що весь матеріал, який ми наносимо на ніготь, він якби своєю архітектурою робить оцю амортизацію, коли ми там стукаємося, щось робимо, воно витримує. І якщо ви дуже тоненько нанесете, клієнтка там десь помиє ручки лишній раз або забагато воді, натуральний ніготь знизу розмокне і, відповідно, ніготь може тріснути. Тому ми завжди витримуємо товщину. З короткими нігтями вибудовуємо апекс тонесенько, з чуть-чуть довшими апекс йде все більше і більше і більше. І все залежить від того, наскільки довгі у нас нігтики. Друге, це затовсто нанесене покриття, тобто з крайності в крайність. Товсто також покриття не наносимо, тому що, по-перше, товсто – це некрасиво. Ви б хотіли, щоб вам зробили товсті нігті? Ні, не хочете. Я не хочу. І ті, хто приходять, може вони не розуміються, але вони так само не хочуть. Навіть якщо вони будуть до вас ходити якийсь певний період часу, і ви будете робити товсто, якщо вони не знають, як ще є, вони будуть казати: о, як гарно, як гарно, все. Але потім, коли вони підуть до когось іншого, і хтось їм зробить так, як треба, тоненько, гарно, красиво, але пам'ятайте, як тоненько, все одно ми вибудовуємо апекс. Тобто не безформений ніготь, ми йому придаємо форму, придаємо зовнішній вигляд, тобто підкреслюємо його красу. І якщо ви пам'ятаєте, що будь-який матеріал ми можемо опилювати, тобто чи то база, чи то гель, навіть якщо ви там нанесли десь покриття, і воно у вас десь кудись потрапило, потекло, чи втратило якусь свою форму, коли ви там вибудовували ці всі паралелі, верх, апекс, якщо десь форма втратилася, ви завжди пам'ятайте, що у вас є пилочка, і ви можете це все підправити перед тим, щоб покривати нігті. Я завжди працюю, стараюся так, щоб в мене все було чітко, ідеально, тому що я оці всі підпили не люблю, тому що це для мене така брудна робота. Я називаю те, що я працюю в чистій техніці. Ну, буває таке, що я там десь щось підправлю, підпиляю, тому що всяке буває, але я стараюся, знову ж таки, працювати так, щоб нічого в мене не затікало, щоб не підпилювати. Але пам'ятайте, якщо щось сталося, краще ми підпилюємо, тому що це дуже-дуже важливо. Наступний, третій, я собі тут все записала. Одночасно на всі нігті. Неправильно. Ну, хіба майстер з досвідом, я це зараз більше спілкуюся з початківцями, можливо, майстри з досвідом виробили собі оту техніку, виробили собі оту швидкість, щоб могти на всіх пальчиках працювати так, щоб в кінці вам подобався весь результат. На всіх пальчиках ви можете працювати з гелем, якщо ви розумієте, що ви в кінці все одно будете робити опил. Там вже, в принципі, неважливо, воно може десь кудись посунутися, ви потім легенько пилочкою підчухаєте і зробите правильний, гарний нігтик. Але якщо ви хочете відразу так, щоб воно було чистенько і потім нічого не підпилювати, працюйте по одному пальчику. Тобто покрили на правій ручці, поставили в лампу, покрили на лівій ручці, так само засунули ручку в лампу. І працюємо конвейерним чином. Так, у вас матеріал він буде лягати так, як вам потрібно. Ви його завжди зможете контролювати. А на всіх 5 пальчиків це такий безконтрольний процес, ви не можете на це повпливати і потім вам прийдеться трошечки поправляти. Я не кажу, що це якась така дуже велика катастрофа, в цьому катастрофи ніякої немає, але якщо ви початківець, то пробуйте працювати по одному пальчику, без якісного манікюру. Без якісного манікюру, я маю на увазі без підготовки нігтика до покриття, гарного манікюру в кінці у вас не вийде. Тому якісний манікюр він має і повинен бути. Гарно працюємо з кутикулою, піднімаємо її, зрізаємо, прочищаємо гарно нігтик, щоб нігтєве ложе було акуратно прочищене, щоб не було ніде ніяких пилиночок, тому що будь-які пилинки вони потім так само провокують відшарування. Зараз період осені і дуже багато клієнтів хочуть темні кольори, чорні, бордові. Це насправді такі дуже гарні і чутливі кольори, тому що будь-який темний колір, який потрапляє на шкіру, Вам потім треба дуже добре пальчик почистити, щоб в кінці було відчуття чистого манікюру. А якщо ви зробите зріз некрасивий, або якщо ви десь там залишили пилинки біля кутикули, то темні кольори, вони обов'язково підкреслять вам оцей недолік. І так само недобре нанесена база або негарно нанесена база, немає того єдиного бліку, вона так само буде, оці бороздочки і темні кольори будуть підкреслювати їх. Тому старайтеся завжди працювати так, щоб ви потім нічого не підпилювали, не пиляли, не випилювали, не поправляли. Тому що якщо ви на початку зробите неякісний манікюр, потім вже буде дуже важко щось підчищати, дочищати, доробляти для того, щоб в кінці був результат такий, який би ви хотіли. Тому якісний манікюр, перш за все, гарно піднімаємо кутикулу, прочищаємо нігтьове ложе. Це дуже важливі моменти, дуже важливі етапи. В принципі, в манікюрі будь-який етап дуже важливий, але так як ми зараз говоримо про бази і про помилки, то хочу наголосити, що неякісний манікюр – це так само одна із важливих помилок роботи з базою. І наступне – зарідкий матеріал. Тобто рідкий матеріал, ну я не скажу, що я проти рідкого матеріалу. Рідкий матеріал – це також класно. З рідким матеріалом, можливо, навіть робота йде трошки швидше. Тобто ви можете, якщо ви вже маєте набиту руку, з густими матеріалами треба трошки бавитися. Але для майстра-початківця ви вибирайте собі щось середнє, не дуже рідке і не дуже густе. Тобто консистенція матеріалу, вона має бути така середня. Тобто, от, наприклад, база від торгової марки Fox, вона, в принципі, середньої консистенції, це не дуже рідка і не дуже густа база. Вона дуже гарно справляється зі своєю роботою. У вас є маневри, можливість оце поманеврувати. Але, знову ж таки, також ви не очікуйте те, що поки ви будете там з правим боком бавитися, лівий бік буде на вас чекати. Він так само собі потече туди у пазуху. Тому беремо завжди щось середнє. Дуже рідкий матеріал буде псувати вам, забирати ваш час, псувати вам нерви, ви не зможете вибудовувати апекс, тому що рідшим матеріалом треба це зробити трошечки важче. Вам треба буде перевертати пальчик, чекати, поки цей апекс тече, перевернувши, подивитись на нього, чи вам все підходить. Якщо підходить, швидко в лампу.
І з густішим матеріалом оцих швидких рухів не потрібно. Тобто ви собі побудували, подивилися, чи все з кожного боку вам подобається, якщо треба, постукали, знову подивилися, підправили. Тобто густіший матеріал, він завжди дає вам можливість для маневрів. Дуже рідкий не беремо, беремо середньої консистенції або чуть-чуть густіший. Не забувайте підпилювати, допилювати, якщо у вас десь там щось затекло. <clears throat> Якісний манікюр. Не на всі нігтики. Це дуже-дуже важливі моменти, важливі етапи. Не робіть цих помилок, і тоді з вашим манікюром все буде дуже-дуже добре. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на мене, залишу вам посилання на інстаграм. До речі, підписуйтесь, в мене там, я там набагато частіше, ніж тут, але тим не менш буду старатися бути і там, і тут. <laughs>